Фінляндія анонсувала свій 12-й пакет військової допомоги для України, який за масштабністю перевершує усі попередні. Про це повідомило Міноборони Фінляндії. За словами міністра оборони Мікко Савола, Фінляндія надасть важке озброєння та боєприпаси вартістю понад 400 мільйонів євро. З міркувань безпеки детальніший вміст пакета та орієнтовний час прибуття цієї зброї в Україну не розкривають. Міністр зазначив, що його формували з урахуванням запитів України і того, що могла надати Фінляндія зі своїх наявних запасів. Надання частини цього озброєння стало можливим завдяки двосторонній співпраці Фінляндії та Швеції. 20 січня країни підпишуть двосторонню декларацію, яка передбачає, що Швеція за потреби допоможе Фінляндії компенсувати те, що вона передала Україні. Міністерство оборони продумали, що і в яких об'ємах можуть віддати Україні, аби не ставити під загрозу власну обороноздатність.